Переходимо до розгляду порядку денного про внесення змін до бюджету.
Враховуючи звернення головних розпорядників, пропонуємо внести до бюджету наступні зміни. Відповідно звернення старости Вовнянського старостинського округу передбачити кошти на проведення ремонту даху приміщення по вулиці Центральна, шістдесят шість в сумі шістсот тисяч гривень та по управлінню праці та соціального захисту населення перерозподілити видатки в сумі тридцять шість тисяч гривень в межах головного розпорядника на придбання бензопили та предметів і матеріалів, необхідних для розпилу деревини в терцентрі.
Кого будуть доповнення другі?
Був на стадіоні «Зірка», ходив по трибунам, я б попросив би додати кошти на ремонт трибун. Там наші діточки займаються, ну там жах.
Добре, дякую. Віктор Максимович таке питання ставив. Ми вчора і сьогодні обговорювали, тому ми готуємо ці пропозиції і на наступне рішення буде винесено. Хто за те, щоб дане рішення прийняти в цілому, прошу голосувати, хто за. Прийнято, дякую. Про управління майном комунальної власності.
У мене доповнення. Передати ТОВ «Шосткінське підприємство «Харківенергоремонт» безоплатно тимчасове користування на період дії воєнного стану матеріальні цінності, залишивши на балансі управління комунальної власності з метою аварійного електрозабезпечення об'єктів теплопостачання. Ще пункт один три. Передати П П «Ельбрус Північ» безоплатно тимчасове користування на період дії воєнного стану матеріальні цінності, залишивши на балансі управління комунальної власності.
Тобто передаємо тимчасово до кінця військового часу і для резервного живлення, але на балансі залишається управління майном.
Управління комунальної власності.
Нема заперечення з даними змінами, прийнят в цілому.
У мене пропозиція, це касається діагностичного центру. Я хочу, щоб всі зрозуміли. Діагностичний центр мав майно, яке дуже важливе для нашої громади. Це мамограф, це цифровий рентген-апарат, який досліджував стан шлунково-кишкового тракту. Це все те, що дозволяє на ранніх стадіях виявити онкопатологію. Це майно должно остаться в нашій громаді. Ми должны отследить всі моменти його передачі в нашу комунальну власність.
Ми у двадцять другому році офіційно звернулися і ось зовсім два, два чи три дні назад аж два листа направили з такими пропозиціями, як ви кажете. Про укладання мирової угоди.
До мене звернулися мої виборці з проханням розглянути таке питання. Якщо ми мораторій надаємо Харківенергоремонт, то у нас є також питання. По-перше, ви знаєте, що за законом у нас почали, якщо ми не сплатили за оплату місць загального користування, гроші заробітної плати двадцять-тридцять відсотків.
Хто не сплачував, уже заблокували картки. По-друге, мешканці праві в тому питанні, що якщо ми сплачуємо, то послуга в місцях загального користування повинна бути ефективною.
Шановні депутати, ми, мешканці міста з автономним опаленням, колективно звертаємось до вас з проханням не підписувати мирну угоду з ха ер про розстрочку перед містом орендної плати на десять мільйонів гривень. Якщо депутати за рахунок платників податків ідуть на зустріч ха ер, то вважаємо справедливим піти на зустріч Шосткинській громаді, хто має автономне опалення. Таким чином, скасувати за два опалювальних періоди у нарахуванні по ем зе ка, за які фактично послуга не надавалась, а тільки на папері. Бо вже біля трьох тисяч людей з автономним опаленням вимагають вирішити це питання. Тому ми звертаємося до вас з вимогою внести у порядок денний ці питання, створити депутатське звернення від обранців Шосткинської громади в Мінрегіон і вирішити питання о несправедливому нарахуванні за неіснуюче опалення та змінити процентне відношення замість двадцяти п'яти відсотків на сім-дев'ять. Це перші, останні та углові квартири. Сьогодні, коли йде повномасштабне вторгнення, ми особливо потребуємо вашої допомоги. Підписи в кількості шістсот штук ми залишили в горисполкомі, зареєстрували сьогодні.
Ми запрошували керівника установи, щоб нам пояснили. Сьогодні ми говоримо про розтермінування одного боргу, але ж накопичується ще й поточний. Якось підприємство, як ми хотіли знати, збирається виходити взагалі з цієї ситуації. Підприємство працює, і податки також повинно сплачувати і так далі. І сьогодні керівника, ну, я не бачу, наприклад.
Я живу в будинку, у мене немає опалення і в під'їзді немає батареї. У мене є акт по цьому питанню ЖЕКа. Коли знімали батареї, це було, мабуть, п'ятнадцять чи двадцять років назад, ЖКО сказала, що це буде уменшено опалення в ваших оселях. Я не пойму, за яке общественне місце я повинен платити. Скажіть, будь ласка.
Це питання також стосується про опалення і підприємців, які мають маленькі магазинчики. Скажіть, будь ласка, чому Харківенергоремонт насилає їм також рахунки за ем зе ка? Їхні приміщення виведені з жилого фонду. Люди не користуються, зовсім не користуються під'їздами, підвалами, дахами. Вход окремий з вулиці або десь ще збоку. Чому їм приходять рахунки? Друге питання. Ці рахунки надходять гораздо більш, чим по квартирах.
Це питання потребує вирішення, і оці оплату е, за місця загального користування. Нема в нас будинків, де є загальні басейни, де там фоє, де там ігрові кімнати. Не потрібно це робити, не потрібно.
Я проживаю по улице Свободы, дом сорок четыре.
На каком основании насчитывают семьсот семь гривен за опалення? Яке? В подъезде не было у нас вообще этих батарей. Спокон веков. А счета идут.
Ми сьогодні очуємо від громадськості питання, а ми не можемо відповісти, бо ми і самі не знаємо, хто керує установою, який стан направно там і так далі.
Проблема велика, але е, суть не в тому. Це рішення треба прийняти з фінансової точки зору для розгляду, але раз е, руководство Харківенергоремонт не прийшло на нашу сесію, я відкладаю це рішення і його приймати не виношу далі. Рішення не приймається, знімається.
Про надання дозволів на укладання договорів, встановлених особистих строкових сервітутів щодо земельних ділянок.
Перша пропозиція: всім е, сервітуаріям, які є в рішенні, дату продовжити лише на один рік. Термін дії буде договору один рік. Це для того, щоб е, фізичні особи-підприємці устаткували свою територію при встановленні урн для сміття та благоустрій території для належного чинного законодавства.
Я дуже прошу на найближчу комісію до сесії надайте нам акти перевірки інспекторами вибіркових любих об'єктів на чистоту, вивіз сміття і про якусь роботу інспекторів в місті Шостка.
Є така проблема, бікборди стоять в жахливому стані. У нас є рішення сесії, де е, власники бікбордів зобов'язані надавати на термін, прописаний в рішенні, на безкоштовній основі місту ці бікборди для розміщення соціальної реклами. Ну давайте ми виділимо кошти, тим паче, що в програмі «Правопорядок» виділені кошти на будь, ну, там, на деякі заходи. То я думаю, що до цих заходів можна включити е, сьогодні шанувати наших захисників, мешканців нашого міста, які сьогодні знаходяться на фронті. У нас є світлини з ними, і вивісити, і щоб все місто знало в лице наших героїв, а не дивилося на ржаві ці щити.
Хотів би звернути вашу увагу на наші дитячі майданчики. То, що вони не покрашені, це раз. Навіть взяти нашу в центрі Рошен, там же деякі стойки погнили.
Хто за те, щоб прийняти в цілому всіми доповнення зауваженнями, які прозвучали в залі, прошу голосувати, хто за. Прийнято, дякую.
Хочу запитати, що ми будемо робити з Калиновським. Дуже багато людей звертається воєннослужащих, які потребують допомогу. У нього є кошти, які повинні виділятись чи людям, чи на якийсь благоустрій. До мене також звертаються мешканці по його округу. Що ми будемо з цим робити?
Згідно діючого законодавства. Там розглядається в Верховній Раді відповідний закон. Його повинні прийняти. І ми всі згідно цього закону будемо діяти.
Ще я з такого питання. Я робив запит і отримав інформацію стосовно використання депутатських коштів і проаналізувавши дану Дану інформацію. В цьому році на травень місяць відсотків сімдесят депутати використали кошти тільки на допомогу на лікування. Вже в травні місяці депутатських коштів не було, а у депутатів на депутатські повноваження, і всі ці кошти майже в повному обсязі були спрямовані тільки на лікування або онкологія, або поранення. Давайте ми щось будемо робити з програмою міською, щоб вона забезпечувала наших мешканців, не тільки депутати зі своїх депутатських.
Наша організація полтора місяця тому назад направила заяви. Перша, щоб ви проголосували за звернення до Верховної Ради про скоріше прийняття закону про позбавлення мандатів забороненої політичної сили. І друга заява ми залишала про те, щоб розірвати оренди з У П Ц М П Шосткинській громаді.
Питання винесене на розгляд Шосткинської сесії міської ради, вирішене. Всім дякую. Сесію не закриваємо, а пленарне засідання закриваємо.